На рахунок санкцій, пані та панове, ще хочу акцентувати увагу вашу. Дивіться, візьмемо, наприклад, будівлю. Будівля – це країна, вікна – це можливість а, залітати мухам, тобі ж візьмемо, хай тут буде товари і гроші і так далі, через які можуть поступати активи. Ця будівля має багато вікон, і а, коли запроводять санкції, потихеньку закриваються ці вікна. Закриваються, закриваються, але є вікна деякі відкриті, і оці кожні, кожні пакети, да, там сімнадцятий, там вісімнадцятий буде, це вісімнадцять вікон закрито. Замість того, щоб закрити всі зразу і закрити двері, їх закривають поступово. І а, мають можливість, скажімо так, мухи через ці вікна залітати і вилітати. Невже не можна поставити край? Тому що якщо ти закрив трішечки двері, все рівно буде а, можливість руху. І для мене це незрозуміло. Невже комусь все-таки вигідно це? Кому, ми знаємо, в першу чергу росіянам, але чому Європа, Сполучені Штати не йдуть на те, щоб нарешті поставити крапку в цьому? Вони б не мали можливості продовжувати далі війну. Розумієте? Не знаю, ви знаєте, мене це, мене це дуже дратує. Дуже дратує, мені дуже а, незрозуміло, чому завжди вони дають можливість лобіювати, дають можливість оцим дверям запускати грошові потоки, пані та панове. Добре, тримаємося.